З кожним днем я зустрічаюся з новими тактичними речами. Одним з їх прикладом є куртка від UF PRO, модель Delta OL 4.0. Сподобалась вона мені за декількома причинами, але про них трохи пізніше. Це дихаюча мембранна куртка, всередині якої присутня підкладка, виготовлена вона з якісного поліаміду. Щодо зовнішньої тканини, вона тут вітру не проникна, і при тому це нейлон з плетінням ріпстопу. Для того, щоб куртка не затиралася у зоні ліктів, а також ззаду присутні додаткові шари тканини.
Чай, бесіда і перегляд стає цікавішим.
Для збереження вашого тепла та й в цілому для зігрівання тіла використовується утеплювач під назвою G-Loft. Він доволі легкий і добре виконує свою роботу. Так, наприклад, у зонах, які схильні до переохолодження, використовується цей утеплювач 145 грамів на метр квадратний. А у зоні плечей використовується цей же утеплювач, але з щільністю 110 грамів на метр квадратний. Але не переймайтесь, це, звісно, вам не дасть замерзнути. Додатковим захистом від продування вітру є манжети. Вони регулюються за допомогою клапанів, а також є флісові подовжувачі. На них присутній отвір для великого пальця, а також присутній отвір для годинника. Це вам дозволить не відтягувати куртку повністю назад і все одно ви будете бачити годинник. Якось так. Стосовно першої річі, яка мене зацікавила у цій куртці, і це каптур. Ми не будемо його розглядати як окрему річ, а будемо розглядати як повноцінну систему. Давайте так, у звичайних курток, коли ви повертаєте голову у бік чи вгору, каптур залишається на місці. Але завдяки цій системі каптур буде повертатися у ту саму сторону, куди і ваша голова. Тож дивіться, як це працює. Отже, як виглядає ця система? В комплекті ми маємо нібито частину кепки з коротким козирком. Регулюється вона за допомогою велкро-клапанів. А також фіксується до каптура за допомогою велкро-наліпок. Вона надійно прилягає до голови. Прям сильно надійно. Після цього, як ми її вділи, ми її чіпляємо до каптура. Після того вся система буде добре працювати. Стосовно блискавок, вони тут від бренду YKK, який себе добре зарекомендував як виробник, з яким проблем немає. До речі, щодо кишень. Їх тут 8 штук. Дві косі на передній стороні, Дві на нижній частині рукавів, дві на верхній частині, а також дві внутрішні кишені, які мають сітчаті стінки і мають два доступи. А для додаткової вентиляції також є два отвори, які мають всередині сітку і закриваються на блискавку. Друга річ, що мене зацікавило, це пояс. І я кажу саме не про поясну частину куртки, а внутрішній пояс. До речі, ось такий. Призначений він для того, щоб захистити вас від потрапляння всередину під куртку снігу. Але його також можна зняти, оскільки він фіксується на звичайну блискавку. Якщо ж ви не плануєте його використовувати, то можете скористатися шакордами, які ховаються всередині косих кишень. Коротше кажучи, якщо ви шукаєте собі круту і надійну річ, то ви знаєте, що її можна замовити у нас на сайтах чи магазинах. На цьому ж все, підтримуйте нас лайком і носіть якісні речі по типу цієї куртки.